Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у червні, це архетип закоханих, а також 6 та 28 числа будь-якого місяця. Розклад ми робимо на рік, на 2023 рік. Я взяла 12 колод, і ми з кожної колоди на кожен місяць будемо дивитися, і який у вас рік. Поїхали. Перша колода, яку беремо, це січень для закоханих, Лос Карабео, ось така коробочка. Дивимося, що для вас, закоханих, січень місяць. Ну, я вас вітаю, ваш рік закоханих закінчується. Дуже сильно всіх закоханих перевірив рік 2022. І всіх закоханих він перевірив на стосунки, на відчуття, на відносини з партнером, на відносини на роботі, відносини з дітьми. І ваше основне болюче питання, то питання вибору, також вас перевірило. Січень місяць. Король жезлів. Король жезлів – це карта, яка відповідає за таку, знаєте, психологічно стабільну ситуацію. Дуже активний, дієвий, але це дуже власний і дуже сильний архетип, і маска архетипу. Я можу сказати, що січень місяць може бути у вас декілька питань. Перше, це контроль над ситуацією на вашій, наприклад, роботі, на ваших там взаємовідносинах, стосунках. Якщо ви жінка закохана, то це взаємовідносини з керівництвом, взаємовідносини з чоловіком вдома, взаємовідносини з воєнними, бо король жезлів у нас то про воєнних, і, можливо, у вас там чоловік піде служити в ЗСУ, або, можливо, у вас буде якесь питання, чи допомагати ЗСУ, чи ні, то ви будете допомагати. І тут ще відносини з, якщо ви жінка закохані, то тут ще там з сином, з якимись чоловіками на роботі, тобто це, знаєте, відстоювання себе, своєї позиції. Але якщо ви чоловік закоханих, то для вас ну, ця психологічна маска, вона не дуже комфортна, оскільки ваш архетип, він більш емоційний, а король жезлів, він більш активний, дієвий, і він не має таких емоцій. Тому я не можу сказати, що вам комфортно в плані емоцій буде, але в плані стабільності це дуже стабільний та дієвий архетип. Робота дуже добра, якщо ви будете починати нові проекти, це дуже добре. Якщо ви будете, там, не знаю, закохані люблять працювати в парі та знаходити собі партнера для роботи, король жезлів дуже добре, але ви повинні розуміти, що саме ви в цій парі повинні бути ведучою тією особою, а не ведомою. Тому тримайте руку на пульсі. Відносини з партнером не дуже м'які, з огляду, що король жезлів – це тільки так, як я сказав або сказала. Тому вам по закоханим, ну, ця психологічна маска не дуже властива, але у січні вона у вас буде. Поїхали далі. Лютий місяць. Беру колоду Tarot of Opposition, ось така коробочка.
Дивимося, що для наших закоханих лютий. П'ятірка мечів. Ну що, закохані, це ваша карта страждань. А знаєте, в чому питання вашого архетипу? В тому, що, ну, по-перше, він дуже емоційний, це водний архетип. По-друге, ви багато чого в себе в голові тримаєте, але не виводите на дієвість. П'ятірка мечів – це карта ментальної кризи. І тут можуть бути сварки з близькими, істерики, може бути щось, що ви додумаєте собі, бо то внутрішня криза, не зовнішня. Це не те, що про вас зовнішньо хтось буде казати. Це те, що ви самі собі додумали, залишилися і почали страждати. А лютий місяць дуже-дуже спостерігайте за тим, в якому інформаційному полі ви знаходитесь, чи дивитесь ви новини, чи ні, бо вони можуть вас накрити на сльози. Дуже звертайте увагу, як ви будете там, на що ви фокусуєте увагу, з ким ви спілкуєтесь, хто є вашими друзями, яку інформацію вони надають. Якщо ваші друзі, ви знаходитесь в позитивному стані в лютому місяці, зустрічаєтесь з подругою, а вона вам розповідає, як це погано, що війна, в Україні життя немає і так далі, ну нахіба вона вам потрібна така подруга, яка вас буде вводити в таку внутрішню кризу, такий стан. Не тримайте в собі в оточенні людей, які негативно мислять, які негативно думають. Тому що вони, перекладаючи свій стан на вас, себе трохи розряджають, а вам це не додає нормального мислення, і ви починаєте так само боятися. Вас закохані, архетип потребує бути в парі, але проблема в тому, що дуже-дуже треба уважно обирати того партнера, чи ту подругу, чи того друга, чи того керівника, щоб ваше мислення та емоційний стан тримався, знаєте, в чистоті. І слідкуйте взагалі, хто вам розповідає, що вам розповідає, яку інформацію вам передає, і хіба вона вам потрібна, якщо вона негативна. Дивимось далі. Наступна місяць – це в нас березень. Беремо таро Illuminate, ось така коробочка. Дивимося, що для наших закоханих у березні місяці. Так, трійка мечів. Ну, то почалося. В лютому настраждали на п'ятірки, трійка мечів. Інформація, яка робить боляче серце. Інформація, не більше. Тобто це не діє. Ви можете щось дізнатися, що для вас некомфортно, що у вас щось недієво. Ви можете дізнатися якісь плітки, які про вас там ходять, і вам це некомфортно. Зараз витягну ще одну карту, щоб подивитися, в якій хоча б сфері.
Королева мечів, знаєте, це, як кажуть, добрий жіночий колектив. Дуже-дуже зверніть увагу на друзів та подружок. Дуже-дуже зверніть увагу і то, і то при мечів, хто яку інформацію вам надає. Дуже-дуже зверніть увагу, королева мечів – це холодний розум, і вам потрібно мати холодний розум, а не сприймати, о, ви знаєте, там, прийшла подруга, каже, чоловік там зрадив. І ви настільки в це включилися, ви настільки в це можете повірити в березні місяці, що наче переживати, наче власну травму. Ну навіщо вона вам потрібна, це ж не ваша травма. Тому дуже-дуже тримайте мозок холодним. А якщо брати в плані роботи, то робота – це контроль над ситуацією. Уважно перевіряйте всі документи, уважно перевіряйте всі розрахунки, бо королева жезлів працює мозком. І не одягайте на себе чужі страждання. Далі, поїхали далі. Наступне, що ми беремо, це в нас квітень місяць. Беремо ось таку колоду Таро of Positive Clarity, ось така позитивна веселкова колода. Дивимося, що у вас в квітні. Двійка мечів. Щось ви, знаєте, чому, мабуть, вам так важко перейти в рік колісниці, тому що багато хто реально ще не зробив свої вибори, а двійка мечів – це карта пари, карти взаємовідносин. А бачите, яка тут на колоді, ну, стосунки, це карта стосунків. Взагалі двійка мечів – це карта того, що я не хочу робити вибір. Ну, наприклад, у вас є чоловік та є партнер, в якого ви закохані. Ось вам треба зробити вибір і вже на наступний рік колісниці поїхати в своєму напрямку там, де вам комфортно. Двійка мечів каже, я не хочу робити вибір. Але ваші закохані потребують бути у стосунках та взаємовідносинах. І вам бажано, і знаєте, це ж закохання, це про кохання, вам потрібно це кохання, але ви будете щось обирати, будете думати, а чи потрібно, чи ні. І реально у вас мечі, тобто це те, що ви будете себе накручувати, але вам треба, неможливо одним місцем сидіти на двох стулах. І якщо ви одним місцем сидите на двох стільцях, то це ж не приносить результату. А архетип колісниці каже, що ну вже потрібно їхати, наприклад, до спільних цілей з вашим партнером. Якщо це не взаємовідносини стосунками, наприклад, робота. Є робота, на якій ви працюєте, і є робота, яка вам подобається. Ось у мене, наприклад, навчається групи з там психологічного таро, і багато хто, реально дивлячись на розклади, там знаходиться, працює на своїй роботі, і треба, і їм подобається працювати з таро, але одним місцем сидять на двох стільцях. Не треба цього робити, треба займатися зараз тим, що подобається. Якщо ви займаєтесь тим, що потрібно, тому що там приносять гроші, то вам ніколи інша робота не буде приносити дохід, оскільки ви його чекаєте від першої. Двійка мечів, карта вибору. І вибір треба було зробити 22-му, а у вас він ще у квітні постане. Це вибір роботи, вибір, куди їхати, вибір, в яких стосунках. Тут багато про відносини, бо тут хлопець з дівчиною. Я думаю, що питання взаємовідносин та стосунків в квітні місяці буде стояти дуже актуально. Поїхали далі. Наступна колода. Беремо Казанова Таро, трошки еротична така, і дивимось на, це що в нас? На травень місяць. Травень 23-го. О, ще одна двійка. Двійка жезлів. Дивіться, яка вона тут красива. Двійка жезлів – це також про вибір, але про більш дієвий. Я думаю, що у вас у закоханих наступний рік більше про взаємовідносини. Ось відносини, ось відносини. І, мабуть, у вас, скоріш за все, буде вибір між одним партнером, там, наприклад, у вас є дружина, у вас є дівчина, яку ви кохаєте, і ось вам потрібно зробити вибір. Зробити вибір для закоханих дуже важко, але треба його робити. І вже колісниця, вона каже, що треба вже укатити, їхати від тієї дружини там, і обрати своє кохання. Або якщо ви вже обрали свою дружину, то залишіть ту дівчину. Не можна розірватися на дві сторони. У закоханих в класичній колоді Райдера Вайта є третя фігура, там янгол над головою двох осіб, і начебто вибір робить хтось зверху. Якщо це взяти до реального життя, то часто на цей вибір, ваш вибір як закоханих, впливає хтось третій. Наприклад, мама каже, та ну що, це ж твій там чоловік, куди ти підеш, яке там кохання, там нема кохання, залишайся з тим чоловіком чи з тією дружиною. Слухати треба себе. І квітень, і червень, взаємовідносини з партнером. Якщо це ваш реально партнер, ви будете це відчувати. Якщо ви відчуваєте сумнів, то, можливо, це не ваш. Але звертайте увагу, що і то, і то про стосунки, і червень, і травень, вибачте, і квітень, і червень, і квітень, і травень місяць у вас парності, питання парності, вибору де працювати, а більше, я думаю, що вибору з ким працювати, як пари, або вибору партнера.
Ви можете з кимось зустрічатися, але сидіти собі в голові по п'ятірки мечів, страждати, чи мій це партнер, чи ні. А ви знаєте, і найчастіше закохані до мене на консультацію приходять саме з питанням: не можу зрозуміти, 10 років живу там з чоловіком, а чи мій це партнер, чи мій? А ніхто, крім вас, не зможе це зрозуміти, оскільки ви з ним живете, і ви повинні всередині відчути, чи комфортно вам з ним, чи ні. Якщо вам не комфортно, то чому ви це місце тримаєте для нього? Чому ви його не звільните і не підете у взаємовідносини з іншим партнером? Це дуже важливо. Так, це в нас що був? Це в нас був травень, червень. Червень місяць, беремо колоду The Dark Mansion Tarot. Зараз покажу. Ось така коробочка. Така вона світиться золотом. Дивимося, що у нас квітня. Туз мечів. Імпульс і бажання щось нового, але це промислення. Ви знаєте, я б ще одну карту витягнула, бо ви багато думаєте і багато сумніваєтесь, але так, рік по відносинам, я точно можу вам сказати, бо туз мечів – це карта, яка є імпульс бажання, ви думаєте, щось нове, скоріш за все, нові взаємовідносини, бо у вас друга карта – це трійка мечів. Трійка мечів дуже часто випадає на любовний трикутник, і у вас тут може постати питання взаємовідносин, там реально кохаю одну, живу з іншою, чи якщо ви жінка закохані, то кохаю одного, живу з іншим. Реальне питання рік у вас буде по стосункам. Щоб детальніше зрозуміти для кожного з вас, то треба розраховувати індивідуальну вашу карту на наступний рік, але якщо брати для всіх закоханих, питання любовного трикутника може бути. Причому цей любовний трикутник як у взаємовідносинах, стосунках може бути для вас. Або, наприклад, я хочу одну роботу, а працюю на іншій. Я хочу одного партнера, бізнес-партнера, а працюю з іншим. І це також той любовний трикутник, коли вас розриває на питання вибору. Це не обов'язково про стосунки там з партнером, це може бути про стосунки з бізнес-партнером, стосунки між закоханих мама та дружина. Люблю там дружину, а мама указує, говорить, що робити, мама дає якісь поради, мама дає якусь інформацію, без мами не можу. І це також на трьох. Це в нас такі закохані. Липень, наступну колоду, яку беремо, зараз я вам покажу. Це в нас Gilded Tarot, ось така коробочка. Дивимося, що для наших закоханих у липні місяці.
Король чаш. Король чаш – це комфортний емоційний стан, і я думаю, що вже в липні ви зможете отримати контроль над тією ситуацією, яка у вас була. По-друге, король чаш – це карта стабільного емоційного стану, і якщо у вас перше майже півроку, так, півроку до червня розривала питання, то я думаю, що саме в липні ви заспокоїтесь. Це гарний емоційний стан у взаємовідносинах з партнерами, це гарний емоційний стан на роботі, це гарний емоційний стан і стан, який ви можете контролювати, бо король – це про контроль. Емоційний стан, який ви можете контролювати там, наприклад, на роботі, тобто вам буде комфортно. Крім того, дуже добре, дивіться, друга карта, яку ви витягнули, ви все ж таки зробите свій вибір, двійка чаш. Ви знайдете той баланс і будете зустрічатися з тим, ким вам хочеться. І ще король чаш – це ж в нас про воду, і то, і то про воду. Я думаю, що в липні місяці можете поїхати десь відпочивати зі своїми коханими і парами, яку ви все ж таки обрали. Так, липень, серпень. Беремо наступну колоду. Що в нас тут? Давайте. The World of Vision Tarot, ось така коробочка. Дивимося, що для наших закоханих серпень. Закохані. Так, ви все ж таки в наступному році оберете своє кохання, якщо у вас став питань вибору, ви оберете всіх партнерів, хоча колісниця ціль, я думаю, що багато з вас, хто поставив ціль обирати партнера. І ну, для закоханих це питання всього життя, чи з тим я, чи ні. Тому я думаю, що наступний рік вам надасть. Дивіться, які закохані в цій колоді. Тут нема третіх. Тут реально двоє. І якщо це питання, коли мама там лізла до сім'ї, до вашої, то ви залишитесь коханими. Ви знайдете той баланс комунікації, а закохані – це про комунікацію, баланс комунікації з мамою, там, з дружиною, або ви все ж таки зробите повний вибір і там на якийсь час припините спілкуватися з дружиною. І дуже-дуже добре у серпні місяці вам заключати всі контракти, підписувати договори на двох, не трьохсторонні, а двохсторонні, тому що це карта того вибору, який є саме ваш. Нарешті <laughs> вибір зроблено. Наступну колоду, яку беремо на вересень, це Стемпанк Art Noir. У мене стемпанк не класична трохи. Дивимося, що у вас вересень місяць. Так, це в нас що? Це в нас королева монет.
Королева монет – це карта, яка відповідає за стабільне фінансове положення. І якщо, наприклад, серпень місяць – це про договори, про комунікацію, про пошук бізнес-партнерів, то стабільне фінансове положення в вересні ви цим отримаєте, і всі, наприклад, переговори, які будете проводити в серпні, вони будуть вашими. Королева монет – це про контроль стабільності і домогосподарства. Якщо ви, наприклад, жінка закохані, які як домогосподарка, ви будете відчувати себе комфортно вдома, стабільно, і це дуже-дуже гарне стабільне фінансове положення. Дуже. Особливо для жінок, працюєте ви чи ні, це стабільне фінансове положення, і воно може бути за рахунок вашого партнера або за рахунок тих бізнес-партнерів, наприклад, яких ви берете у серпні. Так, це в нас що був? Серпень, вересень, жовтень. Жовтень місяць беремо з елементом Wisdom Tarot, ось така коробочка. Дивимося, що у нас в жовтні місяці. Так. Поїхали фінанси, поїхав дохід. А рицарь монет – це карта доходу, стабільного доходу від всіх цілей, які ви отримаєте. Це може бути поїздки, наприклад, там дорога, командіровки, це може бути дорога на якісь переговори і там десь підписання, десь де куди ви будете відвозити гроші, чи привозити, чи домовлятися про бізнес. Це дуже-дуже добре рух грошей, але єдине, що рицарь монет, він стоїть, а тому це не швидкий рух. Наприклад, якщо ви почали працювати фінансово стабільно в вересень, а жовтень каже, що там step by step гроші будете отримувати, але то не так, не взрыв і не ліфт, який несе вас моментально вгору. То треба, ну, не трохи повільніше, але фінансово дуже-дуже стабільно і комфортно. В плані роботи, в плані відносин, це може бути взаємовідносини з якимось молодим партнером, наприклад, який молодший за вас, або з якимось новим, яким ви, наприклад, познайомитесь, якщо ви жінка закохані, десь на роботі. І це такий нешвидкий розвиток взаємовідносин, але він більш стабільний. Знаєте, взагалі всі партнери по монетам, вони не романтичні, вони не такі, не роблять там красиві якісь жести, щоб на публіці було це помітно, але вони тихо, спокійно, наприклад, якщо ви жінка закохана, приносять додому якусь суму грошей, що надає вам внутрішній стан стабільності поруч з цим партнером. І це саме такий рицарь монет. Поїхали далі. Це в нас наступний рік, наступний місяць, це листопад. До речі, я нагадую, що все, що стосується цілей, колісниці, руху за колісниці, а наступний рік у нас по колісниці, 14 січня о 12:00 майстер-клас з архетипу колісниці. Це всі, хто народився у липні або 7 чи 29 числа будь-якого місяця. Колісниця надасть вам розуміння, що таке наступний рік, як ставити цілі, як їх досягати, як таким людям, у кого є в портреті колісниця, а вона може бути десь у розрахунках скрита, як досягати цілей, як їх ставити. Крім того, у нас буде питання взаємовідносин з батьками, як професійно реалізуватися, куди йти, куди не йти. Буде в нас нумерологічний розклад, якщо ви за нумерологією працюєте з архетипами таро, все, що входить в архетип колісниці. І ще, як завжди, я надаю для дітей з архетипом колісниці, як тим чи іншим дітям, допомагати у відповідності з їх архетипом. Тому не пропустіть, я не повторюю дані майстер-класи. З січня по червень майстер-класи з архетипом є в записі, ви можете їх отримати. А з колісниця в нас з 14 січня о 12:00. Так, жрець, закохані наші, Таро Данте, ось така коробочка, це в нас листопад місяць. І що у нас листопад? Рицар жезлів. Дивіться, я думаю, що у вас може бути жовтень, листопад, якісь дороги, поїздки. Це може бути рицар жезлів, активна діяльність досягнення своєї цілі. Це можуть бути нові партнери, які або молодші за вас, або які більш такі енергійні. І це реально успіх. І то, і то карта успіху. Єдине, що рицар жезлів ще у нас відповідає за вогонь. І тут дуже уважно, що в листопаді може бути якісь там активні дії, бо в нас, бачите, він свій жезл тримає у вогні, але то швидка реакція, ваша швидка реакція на дані події. Роботу починати добре, цілі ставити обов'язково на весь наступний рік, але ви будете їх реально досягати, і жовтень, і листопад цілі будуть, все, що ви поставите, все отримаєте. І остання грудень, що ми дивимося, грудень 23-го року для архетипу закохані, це колода 78 дверей, ось така. І дивимося, що у вас грудень. Так, це у нас паж монет. Паж монет, але він, бачите, паж – це молода нова енергія, імпульс якогось бажання отримати стабільності. Я думаю, що ви будете ставити цілі, наприклад, нової сфери діяльності, нового хобі, нової роботи, бо у вас, знаєте, гроші стабільно невеликі, діяльності багато, а це зазвичай тоді, коли ви входите в нову професію, ви багато чого робите, але дохід спочатку не дуже великий. Але паж монет говорить про те, що ви можете стукатися у грудні у закриті двері.
І вам дуже треба обирати в грудні місяці, куди йти, з ким працювати, з цим працювати, з цим не працювати. Якщо у вас ви там починаєте, ну, наприклад, вести свою сторінку Інстаграм, і вона не отримує, не приносить вам дохід, як вашого спеціаліста в тій сфері, яку ви будете там просувати, то вам треба шукати, наприклад, інший якийсь фокус уваги, як можна себе просувати ще і по-іншому, тому що не стукайте в закриті двері, вони не завжди можуть відкритися. Але це також дохід і гроші, я думаю, що у вас більш-менш фінансово стабільно буде у кінці року, оскільки початок року ви, скоріш за все, з огляду там на партнерські відносини, ви будете обирати, чи на тій роботі я працюю, чи ні, ви будете обирати, чи мій це чоловік, чи ні, чи потрібна мені ця дружина, чи ні. І ви будете обирати, можливо, у вас буде хтось третій, оскільки у вас йде трійка мечів, а то взаємовідносини та трьох, то може бути як реальна там коханка, або любовник, або це може бути просто мама, яка впливає на ваші взаємовідносини з дружиною. Це також може бути. Останнє, що ми дивимось, 12 місяців ми подивилися, останнє, що дивимось, це такі підказочки я беру на весь рік. Магічна сила фей, ось така коробочка, це оракули, не таро, але подивимось на весь вам рік якусь підказочку. Що ж для вас закохані 23-й рік? Не бійтесь робити крок. Це про що? Це про те, що ви півроку витратите на те, щоб обрати там, люблю я його чи ні, чи люблю цю дружину чи ні. Не бійтесь робити крок. Це взагалі ваша карта. Закохані постійно зважують, потрібно чи ні, їхати мені в іншу країну чи ні, йти мені на навчання чи ні. І дуже-дуже вашому архетипу важко зробити той перший крок. А ось тут вам карта каже, що не бійтесь робити крок, тому що наступний рік він колісниці, він надто швидкий. І поки ви будете знаходитись в ваганнях, хтось поруч це буде реалізовуватись. І на це треба звернути увагу, і на це треба сфокусуватися, що краще зробити крок і потім пожаліти, пожалкувати, але або, ну, якщо ви не будете його робити, то ви будете так і висіти в стані вибору, який буде вас руйнувати всередині, але який не буде приносити вам ресурсного стану. Ось такий розклад наші закохані на 23-й рік по кожному місяцю. Я рада вас бачити, я поздравляю вас з Новим роком. Зустрінемося 14 січня 12:00 на архетипі Колісниця. Не пропустіть, ваш архетип закохані є в записі, пишіть, ви можете його отримати. І в мене все. До зустрічі в новому році!